Сьогодні ми вшановуємо радісне свято, свято Маковеїв, свято Воздвиження Хреста. Але наша радість є перемішана зі смутком. І не радіє в повноті серце наше цьому святу, тому що втрата, яку ми сьогодні на серці своєму маємо, це пелена смерті забрала одного із кращих, сина в батьків, чоловіка в дружини, нашого земляка, воїна, воїна-героя, який загинув на сході, коли батьківщина покликала його захищати свої кордони, він пішов із любов'ю. Він не так, як ці найманці, за гроші вбивають українців. Ми чули фразу: «Куди ти їдеш? Хохлов убивай». Що це за робота така? Хохлов убивай. Ми українці, великий нарід. І ось із такими ворогами Артем пішов боротися, захищаючи свою землю, свою родину, нас з вами. Євангеліє повчає любити ворогів своїх. А один мудрець сказав: ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни, але любіть своїх особистих ворогів. Ось ми і боремось з ворогами вітчизни.
Казалось би, вже скільки можна. Сьогодні восьмого лучанина, Героя України, молоду людину, яка віддала своє життя за Україну, за нас з вами, ми проважаємо в останню путь. Сьогодні в госпіталі в нашому, і не тільки в нашому, десятки хлопців, які поранені на цій війні.
Я в першу чергу сьогодні хотів би звернутися до родини, до батьків. Дякую від себе, дякую від всіх лучан за те, що ви виховали такого сина, сина патріота України. Я думаю, може, хтось ще не знає, але брат Артема Олександр також у відпустці, він також разом з ним. Вони обоє добровольцями пішли воювати, пішли захищати Україну. Дякуємо вам за сина. Прийміть самі щирі слова співчуття. Ви, шановні батьки, дружина, брат Олександр.